Відпочивати і пити воду, аби не втрапити у Д Т П. Такі поради лікарів водіям. Адже влітку третина аварій стаються саме через спеку. У задушливому салоні авто водії швидко втомлюються, перестають контролювати дорогу, а інколи отримують серцевий напад. Як зробити поїздку безпечною у пекуче сонце, розкаже Інна Примак.
Ці кадри зняті на відеореєстратор. Минулого тижня на жвавій обласній трасі водій виїхав на зустрічну смугу, а потім з'їхав у кювет. Через спеку та зневоднення у чоловіка стався серцевий напад. Реанімувати його не вдалося. Він помер у кареті швидкої допомоги. Медики говорять, задуха у салоні діє на водіїв як алкоголь. Артеріальний тиск підскакує, частішає пульс. Людина стає дратівливою, швидко втомлюється і погано реагує на дорожню ситуацію.
Проявления жары могут быть то же самое и головокружение, и мелькание мушек перед глазами, и головная боль. Иногда бывает вплоть до э, потери ориентации в пространстве.
У такому стані водії нерідко потрапляють у Д Т П. Даїшники твердять, третина аварій стається через спеку. Саме тому нині проводять попереджувальну акцію.
Півгодини, там двадцять хвилин він відпочине, в тому числі під час е, спілкування з працівником Державтоінспекції, то це також буде е, вплив. І я думаю, що ми збережемо життя, просто проведя з ним бесіду.
Найнебезпечніші учасники руху – старі автобуси без кондиціонерів. З буклетами та пляшками води правоохоронці їх зупиняють.
В який ви час закінчуєте робочий день?
дев'ятнадцять двадцять.
А виїхали ви в який час?
чотири нуль нуль.
Е, Коли ви відпочиваєте?
А це серед дня я тут відпочиваю.
Скільки годин?
Бо... Ну, якщо зараз, то буде ще чотири часа я буду відпочивати.
Такій увазі водії дивуються і діляться своїм досвідом боротьби з задухою. У більшості з них у салоні є вода, відчинені усі вікна. Ті, хто в дорозі не одну годину, роблять регулярні зупинки, аби відпочити.
Чи, чи по вимозі пасажира, чи самі, якщо що, ми станемо, одійдемо, віддихнемо, покуримо.
Є з собою вода. І бо і пасажирам буває, що теж вода. Форточки, вікна, люки відкриті, продуває так-то. Ну, та не жалуються пасажири вроді.
Як їздити у спеку, розказують і лікарі. Для водіїв у них ціла низка порад.
Накануне поездки необходимо хорошо отдохнуть, хорошо выспаться, ни в коем случае не принимать алкоголя, не принимать э, соленой острой пищи. Э, Необходимо одеть одежду, лучше всего из натуральных тканей, обязательно головной убор, солнцезащитные очки.
А ще, кажуть медики, треба прислуховуватись до свого організму. Як тільки виникли головні болі чи запаморочення, обов'язково необхідно зупинитись та перепочити, а вже потім їхати далі. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.